Доброго дня, малята! Я майстер Сашко. І сьогодні в мене важливе завдання. Сьогодні я повинен перевірити, як працює ліфт у багатоповерхівці. Та ліфт цей незвичний, ліфт музичний. Допоможете мені? Чудово! Перший етап. Приготуємо наші долоньки. Долоньками ми покажемо, як ліфт підіймається і як ліфт опускається. Приготувалися? Починаємо!
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Молодці! Перший етап закінчено. А тепер другий етап – перевірка голосом. Спробуйте заспівати пісеньку ліфта. Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Молодці! І останній, третій етап перевірки. Співаємо пісню і показуємо рух ліфта долонькою. Приготувалися? Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Чудово! Ліфт працює. Дякую вам, малята, за допомогу. До наступної зустрічі!